Писанки, вироби із лози, бісеру та декупаж. Краєзнавчий музей на кілька годин перетворився на країну народних ремесел та декоративно-прикладного мистецтва. Сюди з усієї області з'їхалися майстри, а за сумісництвом і викладачі позашкільних гуртків, аби презентувати місцевій малечі свої курси. Неодмінно із нахилом етно, як от соломоплетіння Наталії Бойко. Аби опанувати це вміння, каже майстриня, треба чимало фантазії і терпіння. Зате із простого матеріалу можна створити дивовижні речі – від кухонної утварі до оберегів та іграшок.
Солома – це теплий матеріал, який притягує. Можливо, діти поки не бачать, що це таке. Їм це дивно, як це таке з соломи можна робити, коли вони приходять і на гурток дивляться на виставку робіт, то вони дуже захоплюються і як таке з соломки можна зробити? От таке солом'яне диво. Іграшки традиційні, іграшки на основі традиційних, сучасні, які запозичені із давнини. Дітям це подобається, цікаво. І вони, коли вони навчаються робити традиційну іграшку, потім вони створюють на основі традиційних свої власні творчі роботи.
За тією ж неодмінно стародавньою традицією, без голки своїх ляльок виготовляють і майстрині з Косова. Щоправда, матеріал, з якого роблять обереги, куди примхливіший. Ці українські мотанки формують з кукурудзяного листя. Лушпиння, яке згодом перетворюється у креативні сувеніри, заготовляють у серпні, коли воно ще свіже. Далі висушують, підфарбовують і лише тоді беруться до формування забавок.
Дріт, синтепон, листя кукурузи. Ну і далі фантазії. Спочатку що? Спочатку я роблю руки. Оце руки ляльки-мотанки. Потім голова, тулуб, <laughs> от все зв'язується докупи і так виходить лялька. Деякі фарбуємо листочки харчовими барвниками. Ось тоді вони мають, може, там одяг робити з них, краще виглядає.
Країна майстрів містила у собі мало не всі напрямки народної творчості, але у цьому залі лише мала частина творчого доробку. Приміщення, нарікають організатори, не в змозі вмістити усі нині діючі дитячі гуртки. Тож навесні планують провести звіт позашкільних навчальних закладів із презентаціями та майстер-класами уже просто неба.